Сьогодні ми згадуємо свято Преображення Господнього, і саме слово «преображення» на грецькій мові звучить як метаморфоза. І коли я чую це слово, я зразу згадую гусеницю і метелика. Гусениця, яка перетворюється, оцей момент метаморфози, в метелика. У всій Біблії це слово використовується всього чотири рази. Два рази по відношенню до Господа, як ми чули сьогодні в першій проповіді Матвія, і два рази по відношенню до нас, до Його церкви. Сьогодні ми розглянемо одне з цих місць. Давайте разом відкриємо послання до Римлянам, дванадцятий розділ з першого по другий вірш. Римлянам, дванадцятий розділ, перший і другий вірш. Тож благаю вас, брати, заради Божого милосердя, принесіть ваші тіла як живу, святу, приємну Богові жертву, як ваше служіння розуму. І не пристосовуйтеся до цього віку, але змінюйтеся оновленням вашого розуму, щоб ви пізнавали, що є Божа воля, добре, приємне і досконале. Дивлячись на цей текст, ми спробуємо дати відповідь на питання, до чого нас побуджує Боже милосердя. До чого нас побуджує Боже милосердя. І починаючи розмірковувати над цим уривком, ми бачимо перше слово «тож». Тобто апостол Павло в цьому посланні підводить підсумок того, що він сказав раніше. Того, що він сказав з першого по одинадцятий розділ. І з першого по одинадцятий розділ Павло казав про милосердя Боже. Тож благаю вас, брати, заради Божого милосердя. Всі одинадцять розділів Павло розкривав тему Божого милосердя, тему Божої Євангелії. Ключовий вірш посланні до римлянам записаний в першому розділі шістнадцятим віршом. «Адже я не соромлюся радісної звістки Христа, тому що вона Божа сила на спасіння кожному, хто вірить, перше юдеєві, а тоді грекові». Основна тема всього послання до римлян – Євангеліє, тобто радісна звістка Ісуса Христа. Тобто думка полягає в тому основна, що кожна людина, язичник, юдей, може бути спасенна, виправдана через віру в Ісуса Христа.
Тому Павло і починає звертати увагу на те, що він казав до цього, на Євангелію Божу. А вже з дванадцятого по шістнадцятий розділ Павло говорить, як нам, його церкві, жити Євангелієм в нашому повсякденному житті. Отож, дві дії, до яких нас побуджує Боже милосердя. І перша дія – це служити Богові. Давайте ще раз прочитаємо. Тож, благаю вас, брати, заради Божого милосердя, принесіть ваші тіла як живу, святу, приємну Богові жертву, як ваше служіння розуму. Апостол Павло досить просто, можливо, трошечки складним реченням говорить, що нам треба сьогодні робити, до чого нас закликає Боже милосердя, Боже Євангеліє. Служити. І він тут використовує такий приклад. Приклад жертви. Для того, щоб нам зрозуміти цей приклад, нам треба повернути старий заповіт. Коли був храм, коли був священник, коли був жертвенник, і була що? Жертва. Людина приносила в храм жертву, а потім священник приносив цю жертву перед Богом на жертвеннику. Досить дивно, Павло каже, ви принесіть ваші тіла в цю жертву. І на перший погляд можна задати питання, Павло, як це? Ну, жертва, коли вона приноситься, що з нею відбувається? Вона помирає. Коли в Старому Завіті приносила жертва, то жертва на жертвенники помирала. А далі Павло пояснює, що значить принести цю жертву. Ми трошечки пізніше будемо про це говорити. Яка це повинна бути жертва? Жива, свята, приємна Богові. Але він тут використовує слово «принесіть». Брати і сестри, принесіть ваші тіла. Знаєте, ми живемо в час споживацтва. І, на жаль, спокуса для кожного з нас – це бути в церкві і взагалі бути в будній день, да, будь-де. І що робити? Брати. І так само ми хочемо від Бога брати, брати. Господи, дай мені це, дай мені це, дай мені це. А Павло каже, не візьми, а принеси. Тобто віддай себе.
Віддай своє тіло в жертву. Тут слово тіло, воно включає в себе всього себе. Дух, душу і тіло. Знаєте, є такі віруючі люди, які кажуть, ну, моя душа вже спасенна, я з Господом, мені вже нічого не треба. Але Павло каже, ні, Євангеліє, да, спасаємося ми вірою по благодаті, вірою в Христа. Але він говорить, що це Євангеліє, якщо ти дійсно спасений, воно побуджує тебе до чого? До того, щоб принести своє тіло, всього себе в жертву. І далі він пояснює, яку жертву. Перше він говорить, жертва свята, жертва жива. Коли тварина приносила жертву, вона що робила? Вона помирала. Павло каже, а ви живіть. Нехай ваша жертва буде жива. Тобто кожного дня живіть заради Бога, для Його цілей, виконуючи Його волю і помираючи для своїх власних бажань. Кожного дня нашого життя, Павло каже, ви повинні помирати для себе, для своїх тілесних пожадливостей, для своєї лінії, для свого егоїзму, для своїх власних бажань і живіть для Бога. Оце значить жива жертва. Далі ми бачимо другий термін – свята. І знаєте, коли ми говоримо про свята, напевно, це для нас більш зрозумілий термін. Правда? Написано, Бог святий, тому і ви будьте святі. Але чому Павло тут говорить це в контексті служіння, брати і сестри, як ви думаєте? Напевно, тому що, можливо, є люди в церкві, можливо, часом буває так само я такий, або хтось з вас, для яких служіння важливіше, ніж святе життя перед Богом. І знаєте, Бог говорить, що мені така жертва не потрібна. Мені таке служіння не потрібно. Коли ми згадаємо книгу пророка Малахія, були люди, які намагалися йому принести жертву яку? Тваринку. Хто пам'ятає? Яка була з вадами, яка була хвора, яка була сліпа, яка була повіничена, яка була з плямами. І Бог цю жертву не приймає. Він каже, я не прийму таку жертву. Сьогодні Бог хоче і говорить через апостола Павла, щоб ми в першу чергу будували з ним відносини. Щоб наше життя, яке бачить Він, і, можливо, не бачать люди, воно було святим перед Ним.
І тоді в цьому стані, коли ми перед Господом щирі, Він бачить наше життя, ми боремося з гріхом, ми освячуємося Його силою, Він приймає цю жертву служіння, цю живу жертву служіння кожного дня. Третє слово, яке тут використовується, це приємно Богові. Тоді, коли ми кожного дня свого життя, не тільки в церкві, не тільки це служіння дарами і талантами, які Бог нам, нам дав. Тут слово служіння, воно має трошечки більший контекст. Якщо ми подивимося оригінал, слово служіння – це як ритуальне служіння Богові в храмі. І воно визначається як поклоніння Богові. Поклоніння Богові в моїй сім'ї. Як я спілкуюся зі своєю дружиною, або дитиною, або чоловіком. Це є служіння Богові. Якщо я роблю так, як написано в Його слові, то цю жертву приймає Господь. Так, як я спілкуюся зі своїми співробітниками на роботі чи зі своїми сусідами на роботі. Так я, я роблю якусь справу. Для чого я її роблю? Щоби славити Господа, як написано в Колосянам третій розділ, сімнадцятий вірш. Все, що ми робимо, воно робиться для слави Божої. Це є розумне служіння Богові. Тоді, коли ми не просто внешне робимо якісь речі, а всередині ми далеко від Бога, да, як Господь каже, що вони устами своїми чтуть мене, а серце їх далеко від мене. А коли ми в своєму серці кожного дня, коли нас ніхто не бачить, на кожному місці можемо служити нашому Господу, поклоняючись Йому нашими устами, нашими думками і нашими діями. Про це говорить апостол Павло в Римлянам шостий розділ, дев'ятнадцятий вірш, перша Коринтянам шостий розділ, дев'ятнадцятий двадцятий вірш. Дуже багато місць говорять про те, що Господь очікує від нас служіння. Служіння як поклоніння Йому на кожному місці, в кожній, в кожну мить нашого життя. Перше, до чого нас побуджує Боже милосердя, це служити Богові, віддаючи Йому свої тіла в жертву живу, святу, приємну, і це є розумне служіння, яке Господь приймає. Друге, до чого нас побуджує Боже милосердя, Це преображатися в Божий образ. Отут якраз використовується оце слово, да, преображення ми сьогодні згадуємо. Метаморфоза, да, в грецькій мові. Преображатися в Божий образ. Що це значить? Давайте дивитись наш текст. І не пристосовуйтеся до цього віку, але змінюйтеся оновленням вашого розуму, щоб ви пізнавали, що є Божа воля, добре, приємне і досконале. І преображатися в Божий образ включає дві складові. Перша – це не пристосовуватися до цього віку. Не пристосовуватися до цього віку. Господь так визначив, щоб жити нам в цьому світі, правда? Але Боже Слово говорить, що князь цього світу хто? Івана чотирнадцятий розділ, тридцятий вірш. Диявол. Да, Бог панує над всім. Бог, як то кажуть, тримає на поводочку диявола. Але сьогодні, на жаль, система цінностей, які є навколо нас, ми живемо в ворожнечому середовищі, брати і сестри. Якщо ви його не відчуваєте, ну, то є питання, чи ви живі, чи ви відроджені. Середовище, яке нас оточує, воно вороже до нас, до дітей Божих. Тому і написав апостол Павло до римлян: не пристосовуйтесь до цього світу. Тобто не наслідуйте мислення і поведінку того, що ви бачите навколо вас. Ісус в Євангелії від Іоанна, сімнадцятим розділом, коли Він молився до Бога Отця, Він казав: не забирай їх від світу, але збережи їх від цього світу. Збережи їх від впливу цього світу. Знаєте, брати і сестри, питання до кожного з нас, хто на кого впливає в тому середовищі, в якому ми знаходимося кожного дня, на наших роботах, а в наших спільностях, де ми перебуваємо, хто на кого впливає? Чи люди, які не знають Бога, на нас впливають? Чи ми впливаємо на цих людей? Чи ми є сіллю і світлом для цих людей? Написано, що в цьому світі є пожадливість очей, пожадливість тілесна і гордість. Це система цінності цього світу, брати і сестри. Гроші, гроші, гроші. Заробляй. Більше. Не зупиняйся. Здобудь собі статус, покажи, що ти на класній крутій машині, щоб всі бачили, вау! Прослався через це.
Здобудь собі владу, щоб ти просто отак от щолкнув, всі прибігали і робили те, що ти хочеш. Це все світ. Це все цей вік, про який ми з вами тут читаємо. Не пристосовуйтесь до цього віку. Друге, як преображатися в Божий образ, це змінюватись оновленням розуму. Змінюватись оновленням розуму. Знаєте, є багато сьогодні практик, які є в інтернеті, які ми можемо прочитати в різних книжках, як стати кращим, да? Як змінюватись. І ці речі можуть працювати до якогось певного моменту. Але по-справжньому змінити нас може тільки Дух Святий через Боже Слово, брати і сестри. Якщо ви хочете духовного зростання, освячення, реальних змін в вашому житті, тоді вам треба перебувати в Божому Слові і молитися, щоб Дух Святий змінював або преображав вас в образ Ісуса Христа. Ніякі практики, двадцять один день, і ви здобудете суперкласну звичку. А менторство, коучинг, наставництво – це працює до декого моменту. Тільки святе Боже істинне, живе і діяльне Слово, написано меч Святого Духа, може змінити наше життя, може дати свободу від гріха. І тільки завдяки ньому ми стаємо схожими на нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Євреям четвертий розділ, дванадцятий вірш написано, що Слово Боже як меч, меч Духа, меч, який має силу змінювати наше життя. Друге Коринтянам третій розділ, восьмий вірш говорить ще один спосіб, як нам змінюватись оновленням нашого розуму. Це споглядати Божу славу. Коли ми, читаючи Боже Слово, споглядаємо на Христа, на Його серце, на Його характер, на Його життя, то Дух Святий через це так само змінює наше життя, оновлює наш розум, дає сили нам жити переможним життям в Ісусі Христі. Можливо, виникає питання, як сьогодні я можу приносити оцю жертву? Цю жертву живу, святу і угодну Господу. Перше, нам потрібно подивитись на Євангеліє, на перших одинадцятих розділів послання до Римлян.
Бо Він нас спас, бо Він люблячий, бо Він милосердний, бо Він праведний, бо Він дав нам свою праведність, завдяки якій ми сьогодні маємо прощення і спасіння. І це як вдячність до нашого Господа, як прояв любові до нашого Господа побуджує нас поклонятися Йому, в тому числі в служінні. Побуджує нас преображатися і змінюватися, бо це мій улюблений Господь і Спаситель, який помер за мене, який подарував мені вічне життя. Слово Боже говорить, що ми приносити кожного дня, не тільки в неділю на цьому місці, кожного дня, в кожний момент нашого часу. Перше Петра, другий розділ, п'ятий вірш. «І ви самі, немов живе каміння, збудовуйтеся в духовний дім, щоб бути святим священством, приносити духовні жертви, приємні Богові, через Ісуса Христа». В Євреям тринадцятому розділі, п'ятнадцятий-шістнадцятий вірш написано, що ми можемо приносити жертву хвалу Богові, тобто плід уст. Коли ми устами славимо Бога. Сьогодні ми співали Господу. Питання, чи це співали наші уста, чи це співали наші серця? Бо справжнє поклоніння, воно коріниться всередині нас. І тільки після того воно виходить наружу. В наших молитвах хвали. Наскільки часто ми хвалимо Господа в молитвах? Чи вміємо ми хвалити і славити Господа в молитвах? Споглядати Його славу, Його велич, дякувати Йому. Це все жертва хвали, яку ми можемо робити. І згідно цього слова повинні робити. Євреям тринадцятий розділ шістнадцятий вірш написано про жертву доброчинності, добрих справ. Подивіться наліво, направо, навколо. Сто відсотків є люди, які є в потребі. Послужіть цим людям. Це є жертва хвали, яка угодна, приємна, яка жива і свята для нашого Господа. В тому же Євреям тринадцятий розділ шістнадцятий віршем написано: не забувайте про спілкування, бо такі жертви до вподоби Богові. Спілкування, брати і сестри, все дуже просто. Коли закінчується наше богослужіння, хочете принести Богові приємну жертву? Залиштеся. Залиштеся на десять, двадцять, тридцять годину. Поспілкуйтеся. Це є жертва, яку Господь приймає, яка до вподоби нашому Господу. Филип'ян чотири вісімнадцять.
Жертва служіння фінансами. Дивіться, що пише апостол Павло. «Я одержав усе і повністю забезпечений. Мені вистачає всього, відколи я одержав від Епафродита те, що ви послали, це ніжні пахощі, приємна жертва, яка до вподобі Богові». Наші фінанси – це теж є служіння, яка приємна Господу, яка є до вподобі Господу. Якщо ми молимося, Господь показує потреби когось з нас, потреби нашої країни, потреби нашої церкви. Це є служіння і жертва угодна Господу. Римлянам п'ятнадцятий розділ написано про благовістя. Дивіться, п'ятнадцятий розділ, п'ятнадцятий шістнадцятий вірш. «Я написав вам дещо сміливіше, брати, мов би нагадуючи вам через благодать, дану мені від Бога, що я є служителем Ісуса Христа між язичниками, виконуючи священницьке служіння Божої Євангелії, щоби жертва язичників виявилася прийнятою і була освячена Духом Святим». Коли ми ділимося Євангелієм з іншими людьми, це є жертва, яка угодна Господу, яка приємна Господу, яка є жива, свята, яку Бог приймає. Брати і сестри, безумовно, кожен із нас вчиться. Я так само вчусь через Боже Слово. І Боже Слово заохочує нас, щоб ми могли служити. Служити в церкві. Чи є ви в служінні в церкві, брати і сестри? Чи віддали ви своє тіло? Чи ви просто берете, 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 берете? Я дякую Господу, що багато у нас в церкві людей, які посвячено, жертовно служать. Але, можливо, якщо ви ще не в служінні, помоліться, підійдіть до служителів. Якщо ви хочете приносити ці приємні жертви Господу, розуміючи Євангелію Божу, сьогодні час для цього. Сьогодні час для цього. Подумайте, чи служіння не стало важливішим, ніж ваше святе життя перед Богом. Це дуже-дуже важливо перед тим, як служити нашому Господу публічно чи особисто, привести до ладу наші особисті стосунки з Ним, щоб Він міг прийняти цю жертву. І третє, на що я хочу зауважити, для того, щоб тобі, дорогий друже, віддати себе в жертву для Бога, тобі потрібно прийняти для себе жертву від Бога.
Для того, щоб тобі віддати себе в жертву для Бога, тобі потрібно прийняти для себе жертву від Бога, Христа, якого Бог послав в жертву для тебе, щоби проявити до тебе свою любов, щоби пробачити тобі твій гріх, щоби дарувати тобі вічне життя. Для того, щоб тобі, дорогий друже, побачити своє преображення, яке славить Бога, тобі потрібно побачити Божу славу, у тому числі, які Він явив при своєму преображенні. Для того, щоб мені побачити своє преображення, яке славить Бога, мені потрібно побачити Божу славу, у тому числі, яку Він явив при своєму преображенні. Нехай Господь благословить нас, щоб ми могли служити Господу, як написано, на кожному місці, всякий час, в правильному стані, преображатися в Його образ. І якщо хтось не прийняв жертву Ісуса Христа, щоб вам служити і преображатись, вам треба прийняти Його жертву. Вам треба покаятись в своїх гріхах і вірою прийняти Ісуса Христа. Можливо, хтось сьогодні хоче покаятись. Сьогодні день спасіння, друзі. Сьогодні той день, коли Господь очікує, очікує вас, як люблячий батько, щоб дати вам прощення, спасіння і вічне життя. Ви можете зробити це зараз, ви можете зробити це після служіння, підійти до будь-кого із служителів. Давайте помолимося, подякуємо Господу, попросимо Його сили і мудрості, щоб служіння і преображення, яке є в нашому житті, воно славило нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа.